За вікном удари дзвону змішувалися з шепотом дощу, коли до зали зайшов останній гість. Людина, за наказом якої колись було скоєно перше вбивство. Олександр Петрович спостерігав за власними поминками з комори сусіднього будинку, зціпивши зуби від хвилювання. Громадський зал старої школи перетворився на храм скорботи. Портрет Олександра Петровича в чорній рамці, квіти, приглушене світло. Ніна Василівна, дружина покійного, сиділа з почервонілими від сліз очима. Поруч донька Олена, яка постійно стискала руку свого чоловіка Ігоря, ніби боялася, що й він може зникнути. Зал поступово наповнювався людьми різного віку. Особливу увагу привертала група чоловіків середнього віку в дорогих костюмах. Вони трималися окремо, перемовлялися пошепки, постійно позираючи на двері і перевіряючи телефони. Колишні учні, колишні солдати підпільної армії. Денис Коршун, заступник міністра регіонального розвитку, прибув останнім. Кремезні охоронці залишилися біля дверей, а сам він, струнка фігура в темно-синьому костюмі, впевнено пройшов до першого ряду. Потиснув руку Ніні Василівні, шепнув щось заспокійливе Олені. Потім виглянув у коридор, кивнув комусь і повернувся на місце. Олександр роздивлявся обличчя Дениса через екран планшета, підключеного до прихованої камери. Колись цей хлопчисько був найкращим його учнем. Тепер головним мисливцем за своїм учителем. Коли країна розвалювалася на шматки, Олександр Петрович Стеценко був молодим учителем фізкультури в звичайній міській школі. дев'яносто другий рік. Пусті полиці магазинів, заробітна плата, яка не вартувала паперу, на якому писалися відомості. Але найстрашніше – діти, його учні, які масово йшли на вулицю. Тієї осені за школою знайшли тіло старшокласника Колі Рижкова. Хлопця забили до смерті. За день до того він відмовився працювати на місцевих рекетирів. «Потрібно діяти, Петровичу», – сказав йому тоді бурий колишній спортсмен, а тепер людина з кримінальним авторитетом. «Або ми їх організуємо, або вони всі пропадуть. Система впала, але світу природи ніхто не скасовував, виживає сильніший». І Олександр погодився. Спочатку через страх, потім переконавши себе, що рятує дітей. За два тижні у школі запрацював військово-патріотичний клуб, офіційно, щоб виховувати дисципліну і повагу до батьківщини. Насправді ж, сховане від чужих очей бомбосховище під старим заводом. Двадцять підлітків. Найсильніші, найрозумніші, ті, кому нічого втрачати. Боксерські груші і старі матраци для тренування ударів, саморобні ножі для навчання.
І справжні пістолети на крайній випадок. Ніякого самоуправства, вбивав у їхні голови Олександр. Ви не бандити, ви система, нова система. Ви не забираєте, ви контролюєте. Законів нема, але правила є, і правила встановлюєте ви. На екрані планшета змінювалися обличчя присутніх. Олександр гірко всміхнувся. Хто б міг подумати, що той наляканий пацан Денис Коршун стане заступником міністра, а Максим Вертинський, вічний двієчник, власником мережі супермаркетів, а Вахтанг Мерабішвілі – респектабельним будівельним магнатом, хоча тоді він був лідером конкуруючого угруповання. Звісно, були й інші, ті, чиї імена не пролунають на цих поминках. Ті, хто давно в могилах або за ґратами. Серйожа Литвиненко, найталановитіший із них, спалив себе на наркотиках. Віталій Березюк, який брав діловим хватом, загримів на довічне після трьох замовних вбивств. Щонайменше дюжина пацанів, яких Олександр врятував від вулиці, щоб кинути в пекельні жорна своєї системи. За ці думки йому було соромно найбільше. Перші бойові виходи почалися навесні дев'яносто третього. Олександр назвав це патрулюванням території. Ділові костюми, спортивні сумки через плече, така форма одягу. По троє-четверо підлітків на ділянку. Ви просто спостерігаєте, інструктував він їх спочатку. Але ненадовго. Денис не забуде той день, коли вперше застосував силу. Точка на ринку, бабуся з овочами відмовляється платити за захист. Бурий дає знак. Покажи їй. І він, п'ятнадцятирічний пацан, хапає її сухеньку руку і викручує пальці. Хрускіт. Скрик, нудота, яка підкочує до горла. Ти впорався, сказав тоді Олександр, коли тремтячий Денис повернувся на базу. Ти захищаєш порядок. У цих часів такі правила. І так він говорив після кожної операції, після кожного зламаного пальця, кожного розбитого обличчя. Поки вони не почали вірити. Територія розширювалася. Спочатку кілька вуличних точок, потім цілий ринок, потім половина району. Першу серйозну сутичку з конкурентами не відвернути. У грудні дев'яносто четвертого люди Вахтанга перехопили один з їхніх маршрутів. Олександр прийняв рішення – вдарити негайно. шістнадцять підлітків проти двадцяти дорослих чоловіків. Але в підлітків – тренування, дисципліна і нічого втрачати. Побоїще в покинутому цеху заводу. Бейсбольні бити, кастети, ножі. Одного з учнів Олександра серйозно поранили. Ще двоє отримали струс мозку.
«Ми на війні», – сказав Олександр над лікарняним ліжком пораненого. «І на війні бувають втрати. Головне – ми захищаємо свою територію». Так він говорив. І вірив у це. Чи намагався вірити. У залі підіймалася хвиля шепоту. На сцену вийшов священик, почав промовляти про вічне життя і Божу ласку. Олександр невесело хмикнув. Якось зачасто згадувати Бога, коли йдеться про такого грішника, як він. Знову прикипів поглядом до Дениса. Той сидів непорушно, зосереджено. А потім раптом дістав телефон, прочитав повідомлення і різко озирнувся. Олександра пробрав холод. Невже вистежили? Але ні, Денис просто відшукав поглядом одного зі своїх людей і кивнув. Це був сигнал. Саме так починалася друга дія їхньої вистави. дев'яносто шостий став роком розквіту їхньої імперії. Олександр розробив цілу систему – бізнес-освіта для молоді. Офіційна версія – школа підготовки майбутніх підприємців. Реальність – кузня кадрів для кримінальної мережі. На вершині піраміди – рада директорів, Олександр, Бурий і троє найвірніших випускників, включно з Денисом. Під ними – керівники напрямків – рекет, кришування, наркотики, торгівля краденим. Ще нижче – виконавці. Десятки підлітків, які мріяли про красиве життя. Олександр започаткував лекції з економіки і юриспруденції, щоб молодь розуміла, як працює система. Запросив репетиторів з англійської, щоб у майбутньому могли вести міжнародний бізнес. Прищеплював манери і стиль, щоб не виглядали бидлом, коли стануть заможними. І паралельно контролював потоки брудних грошей, які текли через їхні руки. Від дрібних поборів із торговців до серйозного рекету бізнесменів. Від продажу сигарет без акцизу до перевезення дури в шкільних рюкзаках, бо дітей ніхто не запідозрить. За півроку імперія виросла настільки, що привернула увагу серйозних гравців. Конкуренти підірвали машину Бурого. Він вижив, але залишився інвалідом. Це був знак – війна. Вирішальна операція – штурм бази конкурентів силами патріотичного клубу. Підлітки, озброєні не тільки кастетами, а й справжніми пістолетами. Олександр інструктував їх особисто. Нам потрібен контроль, а не бійня. Стріляти тільки для залякування. Але якщо пригрозили, треба виконувати. Вони мають боятися вас. Того дня було поранено трьох з їхніх і п'ятьох конкурентів. Один із супротивників, вісімнадцятирічний хлопець, отримав кулю в живіт і стік кров'ю, поки їхала швидка. Денис вистрілив йому в ногу, а куля зрикошетила. Коли все скінчилося, Денис утік і блював у закутку. Олександр знайшов його там. «Ти не винен. Це просто статистика. У будь-якій війні є випадкові жертви».
Але Денис запам'ятав очі того хлопця і вираз обличчя Олександра – не шок, не жаль, а холодний розрахунок. На сцену піднявся Максим Вертинський. Теплі слова про покійного. Яким чудовим учителем був Олександр Петрович, як допомагав дітям із проблемних сімей, як змінив життя багатьох із них. «Ти й сам віриш у цю казку?» – подумав Олександр, спостерігаючи за своїм колишнім учнем. Максим був одним із небагатьох, хто знав про його план, знав, що труна порожня, що документи підроблені. Саме він допоміг усе організувати. Домовився з патологоанатомом, переконав працівників моргу, знайшов необхідну суму для хабарів. Олександр уважно стежив за присутніми. Більшість із них – чоловіки середнього віку в дорогих костюмах, колишні ватажки підліткових бригад, а нині солідні громадяни, а бізнесмени, чиновники, навіть один депутат місцевої ради, сиділи з кам'яними обличчями. Тільки очі виказували нервозність. «Час», – вирішив Олександр і увімкнув підготовлений ролик на ноутбуці. Нульові роки стали часом легалізації. Криміналітет поступово ставав бізнесом. Олександр отримав посаду директора школи, почав всерйоз займатися педагогічною кар'єрою, отримував державні нагороди за внесок у виховання молоді, збирав на прийомах і конференціях поважних людей. А колишні учні пішли своїми шляхами. Хтось, як Денис, у політику і на держслужбу. Хтось, як Максим, у легальний бізнес. Дехто залишився в тіні, продовжуючи брудні справи. Дехто зламався – наркотики, алкоголь, в'язниця. Але всі вони були пов'язані одним минулим. І всі вони, що б не сталося, залишалися частиною його системи. Час від часу вони збиралися разом на день народження Олександра Петровича або в річницю створення клубу. Пили коньяк, згадували минуле, обговорювали сьогодення. Окрема, закрита каста, яка контролювала життя міста на різних рівнях. Доки одного дня Денис не зрозумів, що система вийшла з-під контролю. Почалося з того, що він, як заступник міністра, отримав інформацію про корупційні схеми в області. Розпочав розслідування і наткнувся на знайомі прізвища. Люди Олександра займали ключові посади скрізь – мерія, поліція, суди, податкова. Кришували бізнес, відмивали гроші, контролювали потоки наркотиків. Він поїхав до колишнього наставника з прямим запитанням. «Ти знав про все це?» Олександр мовчки дістав із сейфа чорну папку. У ній досьє на самого Дениса. Фотографії, документи, записи розмов. Усі скелети в шафі його політичної кар'єри.
Я не просто знав, хлопчику, я досі цим керую. Ця розмова змінила все. Денис зрозумів: або він знищить систему, або вона знищить його. Але для цього потрібні докази. Багато доказів. І тоді в нього з'явився план. Божевільний, ризикований, але єдино можливий. У залі погасло світло. На великому екрані, встановленому для прощання, замість підготовленого фільму про життя Олександра Петровича, пішли зовсім інші кадри. Бомбосховище, дев'яносто третій рік. Олександр інструктує групу підлітків. Є два типи людей: ті, хто платить, і ті, хто збирає. Ми з вами – ті, хто збирає. І для того, щоб нас поважали, іноді потрібно демонструвати силу. Наступний ролик. Підвал. Група підлітків пакує білий порошок у пакетики. Ніхто не запідозрить школярів. Вас не зупинятимуть, не перевірятимуть. Ви просто несете підручники. А там, серед зошитів, те, що хлопці з Бурим приготували. Ще запис, конспіративна квартира, нарада директорів. Олександр, Бурий на інвалідному візку, молодий Денис, ще кілька осіб. Міліцію ми вже купили, прокурора теж. Залишаються судді, але з ними домовимося окремо. У залі почався хаос. Хтось кинувся до проектора, хтось – до виходу. Ніна Василівна знепритомніла, Олена з криком вибігла з зали. Але виходи вже було заблоковано людьми в штатському. Денис підвівся і впевнено пройшов до сцени. Від імені правоохоронних органів оголошую: розпочато спецоперацію з виявлення та припинення діяльності організованого злочинного угруповання, що діяло в нашому місті з дев'яностих років. Усіх присутніх прошу зберігати спокій. Зараз будуть зачитані ваші права. Максим Вертинський підірвався з місця. Це монтаж, фальшивка. Хто це підлаштував? Але у відповідь на екрані з'явився ще один ролик. Сам Максим, який передає конверт з грошима судді. Вахтанг Мерабішвілі, схопившись за серце, сів на стілець. Його руки тремтіли, коли він діставав із кишені якісь пігулки. Але в наступний момент різко схопився, виймаючи пістолет. «Всі стоять!» – крикнув він. «Коршун, ти ідіот! Ти не уявляєш, із ким зв'язався!» Оперативники кинулися до нього, але Вахтанг уже тримав пістолет на поготові, озираючись навколо, як загнаний звір. І саме тоді двері в кінці зали відчинилися. У глибокій тиші пролунали кроки. Олександр Петрович йшов повільно, сивий, схудлий, але дуже живий. Ніна Василівна, яка щойно отямилася, закричала і знову знепритомніла. Олена, яка повернулася до зали, застигла з відкритим ротом.
«Опусти зброю, Вахтанге», – спокійно сказав Олександр. «Досить смертей». Всі заціпеніли. У мертвій тиші було чути тільки важке дихання Вахтанга і клацання затвору. «Ти», – видихнув він. «Як? Ти все це?» «Так», – просто відповів Олександр. «Це була моя ідея». Денис зробив крок уперед. Ідея була спільною. Ми розуміли, що система, яку ми створили, вийшла з-під контролю. Дехто з вас використовує свої гроші і владу, щоб продовжувати те, з чим ми мали давно покінчити. Олександр підійшов ближче до Вахтанга. Іноді потрібно померти, щоб почати все спочатку. Я помер, щоб побачити, хто і що скаже на моїх поминках. Чи буде хтось шкодувати за справжнім мною? Вахтанг обвів поглядом залу, шукаючи підтримки, але інші колишні учні дивилися в підлогу або на екран, де продовжували змінюватися кадри минулого. Я просто хотів створити систему, тихо промовив Олександр, звертаючись уже не до Вахтанга, а до всіх присутніх. Хотів, щоб у цьому хаосі дев'яностих було хоч щось стабільне. Думав, що рятую дітей від вулиці, а натомість створив власну злочинну армію. І тепер я маю це зупинити. Пробачте, тихо мовив він. За все пробачте, але я мав це зробити. Вахтанг, який усе ще тримав пістолет, раптом розсміявся. Пафосний спектакль, Петровичу. Завжди любив драматичні жести. Але ти думаєш, цим усе й скінчиться? Ти загориш, я загорю, декілька барбосів загримлять, а система залишиться. Денис спокійно заперечив. Система залишиться, але не ваша. Процес уже запущено. Обшуки, затримання, арешти рахунків по всьому регіону. У нас є свідки, документи, записи. На цей раз за всіма правилами. Вахтанг став білий, як стіна. Повільно опустив пістолет. Оперативники миттєво скрутили його. Олександр підійшов до дружини й доньки. Мені дуже шкода, але це єдиний спосіб усе виправити. Повірте, я ніколи не хотів вам зла. Ніна Василівна похитала головою. Тридцять років поруч з тобою. І жодного разу, жодного. Олена закричала. Як ти міг брехати нам, інсценувати свою смерть, батько, якого я оплакувала всім серцем. А ти просто... Так було потрібно, Олександр опустив голову. Інакше ніхто б не повірив. Інакше ніхто б не прийшов. Інакше ми б нічого не довели. Він повернувся до Дениса. Це було важче, ніж я думав. Бачити їхній біль. І знати, що це ще не кінець. Денис кивнув.
Судовий процес. Свідчення. Все на камеру і під протокол. І тюрма, додав Олександр. Я готовий. Давно готовий. А як же ми? Голос Олени тремтів. Я вже поховала тебе. Тепер маю робити це заново. Олександр похитав головою. Ні. Тепер ви маєте мене пробачити. Якщо зможете. А може й не пробачити. Це теж буде справедливо. Поки оперативники виводили з зали колишніх учнів, тепер уже підозрюваних у серйозних злочинах, Олександр дивився на екран, де все ще крутилися кадри з минулого. Його історії. Історії людини, яка хотіла створити систему, але створила чудовисько. І тепер мусила його знищити. Рік по тому. Зала суду. Оголошення вироку Олександру Петровичу Стеценку, дванадцять років позбавлення волі за створення злочинної організації, вербування неповнолітніх, співучасть у наркоторгівлі та інших тяжких злочинах. Денис Коршун, який подав у відставку з посади заступника міністра, сидить у залі. Поруч Ніна Василівна і Олена. Вони приходять на кожне засідання. Спочатку мовчки, потім починають розмовляти з чоловіком, якого поховали і знову знайшли. Олександр приймає вирок спокійно. Він знає, не всі загрози знешкоджено. Є ще ті, хто залишився в тіні, хто буде мстити. Але початок покладено, і його, Олександра, роль у цій історії добігає кінця. Після засідання Ніна підходить до нього. «Тобі там важко?» «Нормально», – відповідає він. «Головне, що ви приходите. Тіні минулого ніколи не зникають повністю. Але можна вийти з темряви і подивитися їм в обличчя. І тоді, можливо, знайдеться шлях до світла. Навіть якщо цей шлях лежить через в'язницю». Виходячи із суду, Денис повертається і дивиться в очі своєму колишньому вчителю. «Знаєш, що найдивніше? Я досі не знаю, ким ти був насправді. Вовком серед овець чи вівчаркою, яка заблукала серед вовків». Олександр всміхається своєю сумною посмішкою. А хіба є різниця? Кров на моїх руках від цього не зникне. І його відводять назад до камери. Людину, яка створила систему і яка її зруйнувала. Людину, яка інсценувала власну смерть, щоб нарешті почати жити по-справжньому.